Українські представники летіли в Сполучені Штати Америки за томагавками, але Путін поговорив з Дональдом Трампом першим. Так, виглядає, що ця ймовірність отримання томагавків таки була присутня, але ця двогодинна розмова з Путіним внесла свої корективи. Про томагавки загалом заговорили першими журналісти. І заговорили вони після зустрічі Зеленського із Дональдом Трампом в ООН, під час закритої зустрічі з громадою, де я була єдина присутня, там не було жодних журналістів, окрім мене. Це була абсолютно закрита зустріч з Володимиром Зеленським по завершенню усіх перемовин в ООН. І е, там Володимир Зеленський сказав дуже багато цікавих речей. Він сказав таку фразу, як що домовились про те, що Україна буде отримувати озброєння від Сполучених Штатів Америки, якого не існує в Європі, якого європейці не мають. І от ця е, фраза е, також була почута під час інших розмов іншими журналістами. І журналісти, власне, почали е, розслідувати, що це може бути, і прийшли до висновків, що найімовірніше це томагавки. Станом на зараз він вважає, що завершити війну потрібно дипломатичним способом. Він не вірить станом на зараз у необхідність воєнного або економічного тиску на Росію, щоб завершити цю війну.